Цьогорічна тепла зима заощадила міському бюджету майже 1,5 мільйони гривень. Про це на виконкомі повідомив керівник комунального підприємства управління автомобільних шляхів. Дорожники переконують, якщо сніг таки випаде, вони забезпечать вчасне прибирання проїжджої частини. Усе завдяки трьом машинам, придбаним у листопаді.
Техніка сучасна. Сучасної ще техніки сьогодні в світі нема, тому що весь світ працює цією технікою, що в нас. Ну, є проблема. Ми за цю техніку ще не розрахувалися. Залишилося 6 мільйонів 120 тисяч.
Проте гроші потрібні ще й на обслуговування цих машин. За оцінкою начальника Володимира Гаврилюка, аби ці машини змогли прибирати вулиці влітку, на їх утримання потрібно щонайменше 17 мільйонів гривень. Але цих грошей немає.
Зрозуміло, що 17 мільйонів не буде, але ми з вами дуже серйозно подумаємо, попрацюємо, як прибирати місто так, щоб воно було чисте.
Да.
Ще міський голова не збагне, чому після того, як житомирські дорожники полатають дороги, то на місці ям з'являються горби.
За кордоном навчились ремонтувати латки, без отак от рівненька вона. У нас кожна латка отака або впадина. Це, якщо техніка, продумайте, Володимир Михайлович, яку техніку потрібно, щоб вам закупили в цьому році. Якщо ні, ми змушені будемо проводити тендери, ну, не тільки, і залучати зовсім інші сторонні організації.
Мер Дебой закликає працівників ДАІ серйозно взятися за водіїв, які залишають свої автомобілі на узбіччях та заважають руху громадського транспорту і прибиранню вулиць.
Що перед пішохідним переходом, ось тут, де стоять машини під знаками, розумієте, і в тому числі вельмишановних депутатів, де зробили спеціальну парковку, заїжджайте і йдіть працюйте в міську раду. Де стоять вони сьогодні, там, де стояти не може в силу безпеки навіть тролейбуса і під'їзда до зупинки. Давайте говорити просто про елементарне виконання знаків, і де їх потрібно, їх треба підсилити. І штрафувати незалежно, а може і публічно. І вся проблема буде. Моя машина буде стояти, будь ласка, значить мене будете штрафувати, нема проблем.
Керівникам ЖЕКів та працівникам управління автомобільних шляхів міський голова дав доручення обладнати паркувальні майданчики поблизу житлових будинків, полагодити усі люки та привести до ладу аварійні розкопки, які залишилися після ремонтів службами теплокомуненерго і водоканалу.